10 учнів Прилуцької школи мистецтв взяли участь у міжнародній благодійній виставці малюнків, яку цього місяця відкрили в Лондоні. 6 юних художників погодилися розповісти телеканалу ТІМ про свої роботи.
Я прийшла до вчительки і сказала, що захотіла такий малюнок. Зробила його в декоративному вигляді. На малюнку намальовано, справа дівчинка, а зліва хлопчик. У вазі, у оранжевої, із неї була калина.
Аріна Сушко – наймолодша з художників, що взяли участь у виставці від школи мистецтв. Малюнок дівчинки став художньою інтерпретацією пісні «Ой у лузі червона калина».
Ми дуже давно з нею хотіли по її бажанню ілюструвати пісню, яка дуже всім подобається, «Червона калина». І у нас навіть не було інших варіантів, просто ми довго розробляли ескіз саме для цієї роботи.
Свій малюнок під назвою «Мавка» на виставку надіслала й Анастасія Бугай.
Малювала я мавку, я надихнулася українською міфологією і насамперед твором Лесі Українки. У мене була ідея одразу, але із перенесенням ідеї на папір получалося не одразу, і було безліч ескізів і безліч ісправлень на полотні самому.
Картини, які ці діти надіслали на виставку, насправді різнотематичні.
Печена Наташа намалювала великодній натюрморт, який ми малювали в класі, він дуже їй сподобався. Називається «Великодній ранок», де така кольорова гамма, дуже ніжна, раніжна.
Багато раз я виправляла свої помилки, але те, що в мене вийшло, що мені подобається і досі.
Своєю роботою пишається і Руслана Лисенко. Вона намалювала поле соняхів зі свого дитинства.
Я пам'ятаю, як в дитинстві з мамою часто їздила в різні міста, і одного разу ми проїжджали мимо поля з соняшниками. Моя мама дуже любить фотографуватися, і ми з нею вийшли з машини, пішли в поле, знайшли красиве місце і почали фотографуватися.
Серед юних художниць бачимо художника. Це Роман Левченко, цьогорічний випускник Прилуцької школи мистецтв.
У мене був найменший холст, тому я найшвидше зробив свою роботу, але ідея вона була справді гарна.
Я зобразив на ній чашку з чаєм, у якій потонув крейсер «Москва». Це таке своєрідне сатиричне зображення новин, які були на той час. І, в принципі, через гумор мистецтво краще сприймається, я так вважаю.
Роботи учнів Прилуцької школи мистецтв сьогодні експонуються в Лондоні. Їх можна придбати, адже виставка благодійна, всі кошти підуть на розвиток мистецької освіти в Україні. Дві, до речі, вже викупили меценати «Червону калину» Аріни Сушко та «Відчуття щастя» Софії Ольоновської.
Для мене головне, що я можу чимось комусь допомогти. Я думаю, кожен українець зараз над цим працює. І, звісно, я дуже зраділа, що із всіх учасників найперше продалась моя. Я, якщо чесно, цього не очікувала. Це була дуже приємна новина.
Ми представляли не просто Україну на цій виставці, а наше місто, і наше місто Прилуки будуть знати в далекому Лондоні. І я дуже люблю своїх учнів і дуже пишаюся їми, тому що це дійсно дуже велика робота. І робота не просто фізична, а робота така духовна, тому що діти пропускають через себе всі ці події, вони дуже реагують правильно на все це. І оце бажання допомогти, воно завжди надихає, я б сказала. Тому діти ще з більшим таким інтересом до цього відносяться.
До слова, окрім Прилуцької школи мистецтв, у виставці взяли участь 26 мистецьких закладів з усієї України. Загалом на виставці було представлено 248 картин.